Вітаю, малята! Я пані Оксана і песик Відпочивайко. Ми дуже раді вас бачити. Сьогодні пропонуємо вам просту вправу на розслаблення, що сприяє глибокому диханню. Уявіть, що у вас в одній руці квітка, а в іншій свічка. Я буду вам показувати на справжній квіточці, ось така у мене є, і на справжній свічці. Повільно зробіть вдих через ніс і уявіть, що відчуваєте запах квітки. Повільно видихніть через рот, наче задуваєте свічку. І так повторіть декілька разів. Давайте ще раз з вами спробуємо. Вдихаємо через ніс і видихаємо. Вдихаємо і видихаємо.